Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський побував на Покровському напрямку. Він оцінив бойову ситуацію на лінії зіткнення і зазначив, що нині поблизу Покровська тривають жорстокі бої. Противник переважає у живій силі.
Доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Бої носять виключно жорсткий характер. Окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ. У таких умовах наша головна задача – посилити оборону, зокрема забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їх постійним підвезенням. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
До слова, Росія зазнала рекордних втрат на фронті. Це сталося за листопад та грудень, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Покровський та Курахівський напрямки залишаються найгарячішими. Там тривають напружені бої. Попри це, окупанти втратили вже майже 760 тисяч.
Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Українські захисники зупинили 51 ворожий штурм. Покровськ та Мирноград для окупантів – ворота для входу до Дніпропетровської області. Наш воєнкор Станіслав Кухарчук побував у цих двох містах. Далі його репортаж з передової.
Це Покровськ, в якому ще влітку кипіло життя. Величезний райцентр та одна з найбільших транспортних розв'язок Донеччини поступово перетворюються на пустку. Росіяни б'ють по місту цілодобово кабами та артилерією. У Покровську вже немає води, тепла, у деяких районах і електрики, але ще працюють комунальники.
Мусора не убавилось нормально, как всегда. Норма есть.
Не страшно отак от їздити, тут же ж може і прилетіти.
Страшно, ну а что делать?
Страшно, а что делать? Работа есть работа.
За спасибо ж не кормят.
Кушать хочется всегда.
У Покровську залишаються понад 11 тисяч жителів, і в разі початку вуличних боїв усі вони опиняться у пастці. Хоча просування ворога наші бійці на цьому напрямку змогли сповільнити. Пан Валерій понад 20 років ремонтує взуття у Покровську. Каже, клієнтів було чимало, доки росіяни не наблизились до міста. Зараз основний його заробіток – це виробництво ножів. Руки в чоловіка золоті, тож попит на його роботу є.
Це ви військовим робите, да?
Да, это Ваня, Ваня. Тут еще ножный будет, на ножном будет. Вон, видишь?
Герб Украины. Все четко.
Валерій приїхав до України з Вірменії ще наприкінці 80-х, тікав з родиною від війни. Та вона його наздогнала й тут. Виїжджати з Покровська поки не збирається, розповідає. Його родина просто не потягне переїзд фінансово. До того ж, багато його знайомих через такі самі проблеми повернулись з евакуації.
Я не рискую ехать, потому что ехать туда надо хотя бы тысячи две долларов иметь в кармане, чтобы туда поехать, понимаете? Чтобы хотя бы на время снять квартиру. Сейчас в Днепре снять квартиру однокомнатную от 10 до 15 тысяч. Я все разведал. Мы не то, что сидим и ждем россиян. На не надо.
Мирноград – це сусіднє з Покровськом місто, та ситуація тут значно критичніша. За даними мапи Deep State, росіяни до передмістя Мирнограду наблизились на відстань 1200 метрів і намагаються просуватись далі. Житлові квартали вже під системним вогнем ворожої артилерії та ударних дронів. Більшість містян виїхали, але у підвалах ще ховаються близько 3000 людей. Але не всі витримують випробування обстрілами та холодом.
Скоріш за все, сиділи до останнього. Тут візочок з водою, бо в Мирнограді немає ні електрики, ні води, взагалі всі комунікації зруйновані. Я не знаю, от гнітюче відчуття того, що ти бачиш, як на твоїх очах просто зникає місто, яке буквально ще півроку тому жило повноцінним життям.
Теперішні реалії жителів Мирнограда – це гуманітарна допомога та ризиковані вилазки по воду. Люди налякані так, що навіть нашу камеру сприймають як загрозу.
Ну, чого?
И мы боимся всего. Всего.
Так, ну, а є вода.
Мирноград із кожним днем перетворюється на руїну дедалі більше. Сюди щоденно летять російські каби та снаряди. Якщо люди мають право вибору рятуватись чи сидіти під обстрілами, то у залишених на призволяще хатніх тварин цієї опції не існує. Ризикуючи життям, зооволонтери UA Animals щодня намагаються вивозити покинутих чотирилапих із прифронтових територій. Цього разу до Мирнограда Ганна та Влад приїхали на заявку. Жінка, яка евакуювалась, попросила волонтерів забрати собаку. У Мирнограді зараз таке завдання перетворюється на смертельно небезпечний квест. Російські дрони вже полюють у житлових кварталах.
Під паркан присіли просто і все. Присіли, не рухаєтесь.
Та ще більше проблем виникає з тим, щоб знайти і впіймати перелякану і зголоднілу тварину.
Ганна і Влад – зооволонтери з досвідом, але вони досі не перестають жахатись людській байдужості.
Дуже багато покинутих тварин, ну, це дуже велика проблема, і люди, які просто їх кидають зачиненими, ось так, вони просто виїхали, бачите, пес просто залишився на смерть.
Да. Да.
Тут вже нікого немає, тут немає ні їжі, нічого.
В Торецьку ми заїжджали, зачинений алабай був просто в вольєрі. Тобто це, ну, в Курахівці на цепі був.
В Курахівській дві собаки на ціпку були і один зачинений алабай. Вони просто його покинули, ну тобто людям не цікаво.
Покинутих на смерть тварин у прифронтових містах і селах сотні, якщо не тисячі. Щастить лише деяким, яких знаходять і вивозять волонтери. Решта просто гине або від голоду, або від російських обстрілів. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.